Російські війська намагаються збільшити свою присутність на запорізькому напрямку, проте силам оборони вдається перерізати логістичні шляхи. Про це ексклюзивно вранку на Апострофі заявив речник Національної гвардії України Руслан Музичук. За його словами, нині на півдні України окупанти активно використовують малі мобільні групи, а також дрони-розвідники.
Досить активно працюють дрони-розвідники противника. І з нашого боку ми тут залучаємо і інші сили оборони, також свої підрозділи безпілотних систем, головною задачею яких також є і виявлення складів логістики противника, його переміщення сили засобів і їх ураження. І, зокрема, можу сказати, що навіть за останній тиждень наші підрозділи безпілотних систем і на Запорізькому напрямку, і на Херсонщині досить ефективно відпрацювали по знищенню як і складів боєкомплектів, так і складів Пе Ем Ем противника, і також були здійснені певні удари для порушення його логістики в цілому.
Близько десятка країн висловили готовність після завершення бойових дій відрядити військових до України у межах міжнародних гарантій безпеки. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на власні джерела. За даними медіаресурсу, у вівторок європейські чиновники обговорювали план відправки британських і французьких військових у межах мирної угоди, включаючи численність та місця дислокації. Як зазначається, Британія та Франція готові відправити сотні своїх солдатів, які можуть бути розміщені в Україні якомога далі від лінії фронту. Очікується, що найближчими днями європейські військові посадовці зустрінуться зі своїми американськими колегами для узгодження надійних гарантій безпеки і підготовки до розгортання безпекових сил, якщо бойові дії закінчаться, як заявили в уряді Великої Британії. У переговорах братимуть участь верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Україні Алексус Гринкевич та керівник оборонних відомств країн-членів. Європейські лідери сумніваються у готовності російського правителя Володимира Путіна до справжнього миру, але все ж підтримують переговори, ініційовані президентом США Дональдом Трампом. Як пише Політіко, у Європі вважають мирний саміт Трампа шансом викрити російський блеф і водночас зміцнити аргументи на користь нових санкцій. Один із дипломатів, які брали участь у неформальних консультаціях Є С, зазначив, цитую, «Зрозуміло, що якщо ми опинимося в ситуації, коли Путін доведе, що не хоче припинення війни, це змусить Трампа діяти і посилить аргументи на користь санкцій». Європейські столиці вже готуються до можливого провалу дипломатії. Новий пакет санкцій може стати ключовим важелем тиску, якщо Москва знову спробує затягнути переговори.
Військові планувальники США та НАТО почали розробляти важливі і можливі сценарії гарантій безпеки для України після завершення війни. Про це повідомляє Reuters з посиланням на американських офіційних осіб. Поштовхом стала обіцянка президента США Дональда Трампа допомогти Києву у межах майбутньої мирної угоди з Росією. Один із варіантів передбачає розміщення європейських військ на території України під національними прапорами, але під командуванням Сполучених Штатів. А водночас американські війська в Україну відправляти не будуть. Водночас, за словами джерел США, можуть забезпечити Україну додатковими системами протиповітряної оборони або навіть ввести безпольотну зону за допомогою своїх винищувачів. Сполучені Штати пропонували Україні аналог п'ятої статті НАТО у якості гарантій безпеки у разі підписання мирної угоди з Росією. Президент США Дональд Трамп порушив це питання на зустрічі з Путіним в Анкориджі. Лідер Кремля схвалив цю ідею. Як повідомляє Сі Ен Ен, якщо буде досягнуто угоду про мир, Сполучені Штати і європейці підтримують безпекові гарантії типу п'ятої статті, але без участі НАТО.